Всім привіт! Ви на каналі Кухні з помічниками. Сьогодні готуємо хрусткі трубочки з яблуками. Яблуками миємо, чистимо, ріжемо шматочками невеликими і на сковорідки разом з цукром їх бланшируємо чи піджарюємо, як правильно, щоб випарувати трішки вологи зайвої. Далі беремо джем, беремо тісто філо, по інструкції його розморожуємо. І спочатку розгортаємо і починаємо мазати. Спочатку я мазала джемом, потім додавала яблука і трішки вялених вишень. Ви можете додати за смаком тільки яблука або один джем. Все це діло скручували. І викладали на дечко, застелене пергаментним папером. Збивали яєчко і зверху ці трубочки змащували яєчком. Потім ставили в духовку на двісті градусів до рум'яної скоринки. От такі вони виходили. Дуже хрустке тісто і соковита начинка. Тож готуйте і хай вам всім смакує!